Габор Кірай – жива легенда. Він грав у Бундеслізі та англійській прем'єр-лізі, є рекордсменом збірної Угорщини за кількістю матчів, однак насамперед став відомим на увесь світ через свій неповторний стиль – сірі ігрові штани.
Вперше я зіграв у сірих штанах ще у 19-річному віці у рідній команді «Халадаш». Відтоді я не розлучався із цими штанами ні у Герті, ні у Крістал Пелес. Я намагався грати у шортах, але це не мій стиль, я не почувався комфортно. Ось чому я досі не відмовився від сірих штанів.
Ми не могли оминути увагою елегантного голкіпера та приїхали на інтерв'ю у подібному вбранні. Цей перформанс не залишив угорського воротаря байдужим.
Журналісти з українського телеканалу 2+2 відвідали мене. Вони спеціально одягнули сірі штани.
Хоча впродовж Євро 2016 в Угорщині вже був подібний флешмоб. У день гри з Португалією сотні людей по всій країні одягнулися у сірі штани та у такому вигляді йшли на роботу, на навчання чи на прогулянку. Таким чином угорці намагалися підтримати свого на той момент 40-річного воротаря, який до того ж став найстаршим гравцем у історії Євро. Саме ж Євро 2016 стало першим для Угорщини за 44 роки, а на полях Франції наші сусіди змогли стати справжнім відкриттям. Виграли групу, дісталися 1/8 фіналу та не програли майбутнім чемпіонам – португальцям. Звісно, фірмові сірі штани були у воротах весь турнір.
Влітку після Євро 2016 року мої штани стали відомими на увесь світ. За 2 тижні я дав близько 300 інтерв'ю, та я можу вас запевнити, для мене штани не є важливішими за буци, рукавиці чи інше екіпірування.
На тому Євро за Угорщину грав і нинішній динамівець Тамаш Кадар. Наш герой у сірих штанах з радістю переказує вітання в Україну.
Szia Tomi! Nagyon sok sikert kívánok az ukrán bajnok.
Він побажав мені усього найкращого, аби я уникав травм, адже раніше в мене було багато пошкоджень.
About he's wishing a good future for me in Kiev. He hopes that
Тому Габор побажав мені у Києві всього найкращого.
I will be fit for this long period when I'm here in Kiev, and the injury is not coming in my way, because of course in the past I had a lot of injuries, and so he's just wishing all my best for me, and this is very good because.
Я у прекрасних стосунках із Кіраєм, він просто топ-гравець і топ-людина. Тому і я своєю чергою бажаю йому успіхів, бо Габор дуже позитивний хлопець. Як тільки згадую про нього, одразу на думці його сірі штани. Ви зробили мій день, тому що я не очікував подібного подарунку від вас. Дякую.
Стиль святкування Кіраєм голів теж став для нього візитівкою. Лого із таким силуетом прикрашає власну лінію спортивних аксесуарів угорського воротаря. Нині він має дворічний контракт із клубом, звідки починав – Халадашем із Сомбатхея. Втім, по його завершенні Кірай займатиметься не лише одягом.
Я побудував тренувальний центр в Сомбатхеї. У мене є власний футбольний клуб та міжнародна воротарська школа. Я хочу повернути рідному місту те, що воно дало мені. Це дуже важливо, адже тут я навчився багатьом речам. Саме тут я пережив важкі моменти у кар'єрі, переніс їх на своїй шкурі. Я знаю, що таке добре, а що таке погано. У зв'язку з цим я б хотів направляти молодь саме у правильне русло.
Ми зараз посеред тренувальної бази, яку заснував Габор Кірай ще у 2003 році. Друзі, ну це насправді дуже важко повірити. Уявіть собі, приватний центр.
Ну так, вражає те, що 5 полів вже є, ще 2 будується. От видно, що Габор Кірай вкладається у розвиток футболу у своєму рідному місті.
За дії на полі та поза ним Кірай заслужив репутацію справжньої легенди угорського футболу. Дехто навіть порівнює його із найкращим футболістом Угорщини усіх часів – Ференцом Пушкашем. Називайте це іронією, але обидва футболісти народилися в один день.
Так, Пушкаш народився 1 квітня, як і я. Це лише збіг, щасливий збіг.
1 квітня, і це не жарт, як не жарт і наступна інформація про Кірая. Друзі, ексклюзивна інформація для вас. Ми знайшли машину Габора Кірая. Пара-пара-пам. Міні Купер з номерами Кір 013. Я і машина Габора Кірая, ну я не знаю, хто з нас більший, я чи машина. Після Євро 2016 Кірай закінчив виступи у збірній, але з клубним футболом прощатися не поспішає, тому сірі штани не вийдуть із моди. Принаймні допоки Кірай вимазуватиме їх на футбольних полях Угорщини.
Щосезону я зношу 15-20 сірих штанів. Та для мене це не є чимось особливим. Це частина моєї роботи, просто воротарське екіпірування. Я ніколи не ношу сірих штанів на дозвіллі, поза футбольним полем.
Дякуємо Габору Кіраю за це інтерв'ю. Це просто легендарний гравець. Thank you very much. We were happy to see you.